Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року і не раз мене запитують, як мій виноградник відновився після зворотніх заморозків. Ось дивіться. Це є полуничний. Ну то один такий пагін, інші теж є гроно, бачите? Теж є гроно. Але багато пагонів є і без грон. Дивіться, бачите, є з гронами, є. Одним словом, без врожаю не будемо на полуничному. Ось Рембо, посаджений в минулому році, сюди на це місце. І ось дивіться, буде два грона, хоч пагін слабенький, то якісь ці будуть викормлювати кущ листової маси. Вже можна підтвердити буде е, цього сортність. Дивіться, це є конвалія, ландиш. Дивіться, два грона. Тут немає, тут є гроно. Тут ось є гроно, тут є гроно, тут немає грон. Ось на маленькому є. Ну, не будем, не будем без врожаю. Ось красавчик писанки, дивіться, бачите, є гроно. На цьому пагоні немає. Ну, то будемо нормувати. Тут є гроно, тут є гроно. Бачите, є. Далі де. Тут є гроно, тут, тут. Ну, щось буде. Не можна сказати, що зовсім не буде. От дарунок не світає, слабенько. Одне таке гроно є. Більше немає. На дарунку не світає. Зато мускатель. Дивіться, сорт який. Мускатель. Дивіться, які грона. Дивіться, знову є грона. Знову, знову є грона. Це як якийсь сорт, залежить від сорту. Ось дивіться, скільки на мускателі грон. Ось білий виноградик з мускатом. Якби, дивіться, скільки грон. Зараз ще покажу. Ось академік, друзі. Академік, дивіться. Гроно, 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 гроно. Є. Ось гроно, бачите? Ось. Ось. Є, є гроно, є. Є, без врожаю не будемо. Ось теж, ні. Це не академік, це Goldfinger. Бачите, Goldfinger викидає одне гроно і майже немає. Goldfinger, одним словом, мало врожаю після зворотніх заморозків видає. Дуже мало. Дуже мало.
Дуже мало. А ось у нас Байконур. Як то кажуть, робочий коник. Ось гронко викинув після зворотніх заморозків. Ось малюсіньке дуже. Ще десь з того боку я бачив. Ну, щось буде на ньому. Відпочине цей рік. Є, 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 трошки буде. Трошки буде грон. Ось Reline Pink Seedless. Бачите, має мати контрольні гронка, і вони будуть, я думаю, перецвіте. Ось Black Grand. Black Grand теж дасть трошки грон. Бачите, є он там грона. Дасть, щось буде. Тут є на Black Grandові грона. Не буду по всіх сортах іти, а ось так покажу, як виглядає виноградник. Бачите, це на десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Майже не змерз Юпітер. І дивіться, що він показує. Дивіться, скільки грон. Ось, дивіться, що показує Юпітер. Ще нормування ніякого я не проводив над Юпітером. Бачите, все в гронах. Все. Трошки його було поморозило, але не дуже крепко. Ну і гронами він. Грона він видає. Видає багато грон, бачите, багато. Мускат Блау більш попав під приморозки чи заморозки зворотні. Ось бачите. Теж на ньому, на Мускат Блау, грон трошки менше, як на Юпітері, але теж дуже багато. Що зворотні заморозки йому не дуже зашкодили. Бачите, які грона будуть. Мускат Блау. Все, друзі, не буду я затягувати відео, аби воно вам не набридло. Ось так, так що ще є багато роботи, потрібно нормувати. Надійка рання, бачите, якщо виноград спочатку хлорозить і ви його нічим не обробляєте, настають теплі дні і воно все відновлюється. Надійка рання теж буде з врожаєм. Є проморозило, але врожаю буде. Так що нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.